Світ кричить, а мені по барабану. Своїм шляхом, своїм станом. That's right.
Кажуть, ти не такий, ти мені ок, мій стиль — це мікс із вулиці буття. Не питай, що модно, я просто є. Те, що зсередини качає, не зникає. Я не граю, я живу моментом, коли всі мов шаблон, я як акцент. З музикою в крові, з вогнем в очах. Світ хай кличе, а я лечу. По барабану, що там скажуть, я не з тих, хто грає роль. По барабану, свій ритм мені не зупиню. По барабану я врубаю звуки, йду по життю, як по бітам кроки. По барабану, цей світ хай кричить, я вільний, як ніч, як день. Я вільний, як ніч, як день. Я вільний, як ніч. По барабану цей світ хай кричить, я вільний, як ніч, як день, як день, як день. Десь там проблеми, я вже їх бачив. Десь там обман, але я в стороні. Все, що маю, своє, не позичене. Мої слова — це суть, не розмиті фрази. Ми з мріями на ти біжимо наверх. Світло зсередини не згасає. Не спиняюсь, іду, хоч би як було, бо всім догодити — це давно як ярмо. По барабану, що там скажуть, я не з тих, хто грає роль. По барабану, свій ритм мені не зупиню. По барабану я врубаю звуки, йду по життю, як по бітам кроки. По барабану, цей світ хай кричить, я вільний, як ніч, як день. Я вільний, як ніч, як день. Я вільний, як ніч. По барабану цей світ хай кричить, я вільний, як ніч, як день, як день, як день. Поки серце б'ється, не поясню, просто живи. Танцюю, лети, справжнє життя то твій рай.